Всім гарного дня! Сьогодні вирішила поділитися з вами рецептом красного окуня. Він в мене заморожений, я його розморозила, ретельно почистила від лушпатиння, кишки та відрізала хвіст, розрізала навпіл, зробила такі філешки. Хребет не прибирала. Ось таким чином трішки зробила надрізи. Буду запікати з картоплею, бататом, морквою та цибулею. Все заправляємо спеції, які вам подобаються. У мене це копчена паприка, часник, хмелі сунелі, сіль, перець. До картоплі додала трішки десять овочів, італійських трав. Ось так. І додала ще кріп до рибки. Люблю рибу з кропом. Ось оливковою олією заправляємо і картоплю, і саму рибку змащуємо. Викладаємо на противень. І випікаємо на температурі сто вісімдесят хвилин двадцять п'ять-тридцять, можливо більше, дивіться по своїй напрузі і по своїй духовці. Ось так от. Ще додала трішки лимону, поклала на рибку. Ось так, ось таким чином це все змащую. Ось і викладаю. Дуже гарненько виходить, а саме головне, що це дуже смачно. Ось таким чином викладаю. Ще вирішила додати болгарський перець. Він в мене заморожений, подріблений шматочками. І відразу на противень викладаю, та й все. Ось таким чином. І кладемо запікати до духовки. Моя помічниця знову мені допомагає. Ось така краса у нас виходить. Викладаємо на тарілку. Можна куштувати, не можна, а рекомендовано куштувати з якимось вершковим соусом, на сметані чи на йогурті. Ось, прикрашаємо зеленою цибулкою. Всім смачного!